Я бачив, вам зайшло відео з барахолками. Ми приїхали ще на одну, пішли покажу. Тут люди звозять, так само викидають, але ось бачите, там попереду є пральні машини якісь, там ще дофіга комп'ютерів багато, різних комп'ютерів, вон прямо системні блоки видно. І це все, ну, типу, як на утилізацію йде, напевно. Ось, пішли всередину. Зараз одразу наверх будемо підійматись, напевно. Ти йди наверх давай. Bonjour. Підемо одразу наверх. Тут велосипеди, скейти. Так, що в нас наверху? Наверху у нас посуд. Дуже багато є різного посуду. Причому ціни, ну, вони зовсім тут смішні. Давайте на вагу, да? Тут на вагу ось Таня підказує є. Bonjour.
Te réadapter.
Ну, ось, наприклад, такі стаканчики. Я не знаю, я не бачу, де тут прям на вагу, це десь має бути написано, напевно.
Et c'est comme tu.
Ага, ось. Ось є. Вон дивись. Стакани від 10 центів до 50. Тарілки від 10 центів до 2 євро, каструлі і так далі, і так далі, і так далі. Пішли. Пішли по рядах. Тарілки різні, скляні. Тут, бачите, різне подавати, закуски. Навіть не знаю, як воно все називається. Різні, бачите, типу як горщик для меду. А ось, бачите, скільки чашок. О, що це таке? Жовто-блакитне, але навпаки. Так, годиннички різні. Вже пилюкою поприпадали. Так, йдемо. Це у нас що за набір такий? Дивись. Це у нас такий чи штопор, чи... Так, це штопор прямо. Ось бачите, в наборі. Скільки він коштує?
Ну, воно ось нове. Воно просто нове.
Це автоматично?
Ні, не автоматичний.
Механічно?
Просто, да, штопор. Хлібопіч, мулінекс. Ну і уявіть собі, це все працює, воно робоче. Різні виделки, ножі, кавомашина Bosch. Окей, якщо стоїть окей, це значить, вона перевірена і вона працює. Ну, яка ціна, я не знаю, треба питати. Але будьте певні, це все коштує, ну, зовсім недорого. А оце, здається, знаєш що? Це з вишень кісточки виймаються. Ти насипаєш сюди вишень, і воно тако чик-чик. Бачиш? Ось гарно зніми ціни. Ось так, щоб було видно. Покажи ці ціни на це все. Пішли в спортивний відділ. Та тут посуд, це таке. Пішли ось туди. Тут дитячого багато, покажи ось різні кроватки, коляски, кроватки такі ось для спання, переноски. Всяке отаке чіко. Зломане вже. Не, о, нічого собі, не бачу, що по-різному може робитися, бачила? То воно знімається модульне. Купа іграшок, да? Тут є купа дитячих іграшок так само. Це завжди в усіх є. Ну, я не знаю, що це за набір такий. Фрукти, овочі, якийсь M&M's в шляпі, 8 євро. Це щось дорого, 8 євро.
Іграшки, до речі, в цьому саме не самі дешеві.
Не самі дешеві, да?
Саме по іграшкам, якщо.
Таня каже, що тут не самі дешеві. Я думав, менше людей буде. От. Але люди трохи є. О, дивись, що це? Телескоп за 5 євро. Ага, типу телескоп за 5 євро. О, диви, дошка для серфінгу навіть є. Ніфіга собі. Ви бачили таке? О, вона покоцана. Але буде стоїть, може, євро 15. Так, скейти. Подивіться, скільки тут є ботинки, є ботинки для лиж, лижні. В плані вони зверху і скрізь. Ролики, різні шоломи, лижі, санки. Ось, будь ласка.
Так, це для кінного спорту. Ось, о, ось, будь ласка.
Ну, ось. Ну, скільки на ньому ціна цікава?
Та ціни немає на ньому, він в гарному стані, до речі. І він буде стоїть взагалі недорого, можемо купити, тому що в нас знайома займається у Рівному кінним спортом. Ну, я не знаю, євро може.
Ми просто новий такий купили за 65 євро.
Да, купили новий. 65 євро. Ну, давайте візьмемо його.
А розмір пише там всередині? 57.
57. Ну, він новенький. Подивись стан.
Так, реально.
Давайте візьмемо його. Вон, вони різні є, бачиш.
Цікаво просто, скільки він коштує.
А ось диви, який, типа теж як шолом.
А для чого?
Легкий. А це для тих, хто по горам лазить, знаєш, типа, ну от як не зовсім альпіністи, а ті, що по печерам лазять.
Альпініст?
Вон, дивись, чоботи теж до коней, маски різні. Ну, чоботи вкоцані вже.
Прибиті такі. Але вони просто старі.
Старі, так, дуже, ну, ретро. <laughs> З соломою, да? Дивись, санчата розбиті. Тут є лижі, покажи лижі. Лижі, лижні палки, росіньолі, соломон. Я, коротше, в тому всьому не шарю. Ось, дивись, кроваті, ліжка правильно буде. Там в кутку є костилі, ну, все, от, що для людей таких треба. Вон, дивись, більярд старенький, скейти, тенісні ракетки. О, а що це таке? Типу гантеля і вона з обтяженням якась. Ще й вода наливається туди всередину. Уявляєш?
Ви скільки захисних теж всякого різного.
Це взагалі, ось дивись, Adidas, що це? Щітки Adidas нові. Правда, вони вже засрані, але це все он нове з цінником. Бачите? Так. А це що? Я навіть не знаю, що це таке і з чим його беруть. Clean FX. Це щось, коротше, відмивати машину, скутер. Намальовано скутер. Ось такі, дивись, коврики. Да, стелить. Купа різних. О, то ж є спорт такий, чуєш, крикет називається чи як він? Ото коли тако б'ють пам молотком. Ну і воно реально коштує. Вон, дивись. А, це не новий захист. Я думав, що це новий захист.
Коротше, пляшки. Диви. Пляшка для води. Така оце, вона легка. Цікаво, от скільки воно коштує? Воно ж, дивись, його тут повно. Ще й з карабіном. Скільки воно може коштувати?
Давай візьмемо.
А ми не знали, що проносить і в чому проносить. Пам'ятаєш, на лайнер віскарь. І воно новеньке, ось відкручується. Візьмемо? А на що воно нам?
Да? Запитай, скільки коштує. Одну спробуємо купити, так, щоб знати ціну.
Да? Давай, добре.
Потім вийдемо, скажемо.
Добре.
Тут ще щось так.
А, ну, меблі є якісь. Якісь різні столики журнальні. 18 євро з плиткою. Такі ось тумбочки, дві, 15 євро. Слухай. Купа-купа всього. А що це таке цікаве? Зелене, це куди? Це куди воно? Воно кудись вдягається, я так розумію. Якийсь чи чохол, 2 євро коштує. Чи чохол, чи... Бачиш, тут щось. Я просто думаю, що якась така тема, типу, як у машину, знаєш, дітям ото столики такі, може бути. Ну, не знаю.
Ну, для рибалки щось чи що це?
Ні, це для газонокосарки. Це для газонокосарки.
О, весло.
Да, два весла прям. Там, о, щось зверху цікаве, слухай, там щось заховали воно.
А ось для собак скільки.
Капс. А ну я спробую дістати. Це акуратно.
Тут хтось із робітників.
А, це на велик.
Велосипед?
Да, типа захист, щоб не летіло сміття.
Угу.
Причому зашана ця штука, поняла?
Угу.
І ну, скільки воно коштує, ну я кажу, воно. А, так тут ціла упаковка їх, дивись. Їх просто привезли цілу купу нового сюди.
Ще пішли?
Пішли, давай.
Ouais, ben oui, au pire, je peux en reparler aussi au monsieur.
Давай, спустимося ось цими сходами, підемо вниз і пройдемося по залу. Я зараз запитаю, скільки коштує цей шолом. Пишем? Звук є? Ось дивись, навіть якась кушетка, кубки продаються.
Типу масажна. А ну зараз я запитаю. Я там народу куча ще, давай подивимось. 200 євро коштує піаніно вартість. Це різні якісь приколи. Це тут інструмент, є старий, трапляється нове різне. О, дивись, таке стусло. Ці пастки для мишей. Ці старі, старі молоти. Там ручки. О, дивись, вішать крючки іграшки на Новий рік. Коротше, тут і техніка різна. Ну, є і брудне, засране, а є і чистеньке щось. Так, давай. Вон, типа, курку гриль можна жарити духовку. Це і років скільки, уяви собі, Мулінекс. Так, от бачиш, все крутилося. Диви, типа температура виставлялася, да? Мулінекс, прикинь. Скільки років цій пічці? Французьке. Французьке, красиве. Меблі дуже багато. Ух ти. То, певно, швейна машинка. Угу. Закрита ключем. Все закривається. А ну. Стілець. 5 євро. Там купа людей зібралась. Угу. Дивись, дивани різні. А ну я піду зараз в крісло, тут подивлюсь. Опа, чуть-чуть. Вау! Вау, Sony. Це ексклюзивна штука, хто шарить. У мене колись такий був, кнопочка Groove є. Уявіть собі, 5 дисків, касетки вставляються. Дивіться, дека касетна. Одна зломана чи що. Бомба, а? Кайф. Так, а що це тут? А, це крісло таке, типу, як для інвалідів. Для інвалідів. Да, давай сюди вийдемо. Різні колонки. Sony. Це ж також від музичних центрів продається. Kenwood колонки, Thomson, акустика. Круто.
Marché. Alors, t'es 5? Il y en a 5 là? Tu as trouvé alors ce que tu voulais? Ils y sont tous, hein? 5 CD. Alors, tu me donnes 5 euros, c'est bon. Oui, c'est bon. Hein? Oui, je suis pas le programme, c'est bon. Donc voilà les 5. Merci à toi, Jérôme. Oui. Oui, toi aussi. Un trait à nous alors?
Je pense.
Alors, moi, il est cassé, on fait appeler. Hein. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, on va dire 3, 5, 2, 3, 5. C'est ça, c'est autre chose?
Non, c'est à moi ça. Oui.
Bon, mais alors 5 pour nous. Je vous remercie.
Ah oui.
Alors, faut que j'ai un autre.
Excuse-moi, ça coûte combien?
Alors, un casque à cheval. Il fera bien 3 euros.
Combien?
3 euros, presque.
3.
Ouais, 3, 3,50.
3,50, d'accord.
Ça vous va?
Oui.
Il est tout neuf.
Voilà, merci, au revoir.
Merci à vous aussi. Alors, 3,50.
Non, c'est pas tout de suite.
3,50. Alors, déjà, je vous donne 15.
15.
Alors, je vous dois encore 1,50. Si je ne me trompe pas. Je vais trouver la monnaie là-dedans. Alors, 20, j'ai 50, 20 et 20, 40 et 20, 60, 1, 10, 1, 30 et 1, 50. Je dois être bon là, non?
Oui.
Est-ce que je ne me suis pas trompé? Recomptez bien.
Merci.
Ça va? Hein?
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Au revoir.
Au revoir.
Отже, цей шолом ми купили за 3 євро, а пляшку за 50 центів. Ось така вартість. І, ну, я не знаю, продамо ми, мабуть, цей шолом євро за 20, тому що він коштує 60, але він реально новий. Він в ідеальному стані, ну трошки воно подряпалось, але, ну, воно не дешеве. Original, так. Та нічого, просто лайкайте, підписуйтесь, якщо вам ці відео заходять, будемо їздити ще показувати, тому що асортимент оновлюється в таких місцях постійно. І, ну, все, підписка, лайк.